Зараз ми просимо до слова пані Дар'ю. Пані Дар'я, прошу. Декламація.
Не дуже легко говорити декламацію, слово після того, коли звучить пісня. А ще пісня, яка має, ви знаєте, що слово має для людини найбільшу силу. Слово – це мудрість. Але якщо вона покладена на правильну музику, вона сприймається людиною значно легше і проникає до неї значно глибше. А моє завдання зараз – передати вам глибину моєї душі, моїх відчуттів, а взагалі поети приймають те, що йде, переводять на папір для того, щоб передати вам. Слова ці завжди збалансовані, слова гармонійно збагачені енергією життя. Тому завжди слухайте, але є ще й інші слова, які теж бувають покладені на риму. Вони можуть, слово може ранити, а може зцілити людину, може оживити, а може вбити її. То коли ви слухаєте слова, коли ви слухаєте музику, слідкуйте за тим, що ви слухаєте. Особливо за музикою, тому що музика, я люблю музику, і всі ми її слухаємо, але це є свого роду як наркотик, як алкоголь. Якщо ви його візьмете занадто багато, він може стати для вашого мозку отрутою і може не дати вам розуміти слова, пробудити вас до життя. А зараз все те, що було сказано сьогодні, в таких простих словах я хочу передати вам поетичним словом. Але перед тим, як це зробити, я разом з вами вшановувала пам'ять хвилиною мовчання наших героїв. А зараз тут я хочу низько поклонитися тим захисникам нашого рідного краю і нашого з вами життя, котрі захищали її тоді, у ті буремні часи, і котрі захищають її сьогодні, там, на передовій, не шкодуючи свого здоров'я, не шкодуючи свого життя, для того, щоб ми отак спокійно з вами могли отут сидіти, говорити, щоб ми могли жити. Я щиро дякую за це, в тому числі і своїм батькам. Вони ще живі. І я дякую Богу за це, що зберегли їх. І всім вам, дорогі наші захисники, і ті, що тут, і ті, що там, прийміть від мене цей низький доземний уклін.
Я думаю, що вони заслужили набагато більше, тому що ми живемо. А зараз слухайте ті поетичні рядки. Це є короткий екскурс у нашу історію. Я буду дещо читати, тому що усіх віршів, які я пишу, я не можу пам'ятати. Не один козак в бою загинув, за край рідний в могилі спочинув. Не одному закрилися очі і сльозами умились дівочі чи дружини, що стала вдовою. Після того запеклого бою за життя він життя своє дав. Сиротою зосталось дитя, материнські, що втратили сина. Домом стала йому домовина. Не один козак вла... життя власне віддав, щоб святої землі не топтав жоден ворог, не товк чобітьми, щоби вільними дихать грудьми, в хаті власній господарем бути. Нам ніколи цього не забути. Пам'ятаєм звитяжне козацтво і завзяте з-під крутів юнацтво, листопадовий зрив у славнім Львові, за прагнення до правди, права, волі, Галичина і Волинь до бою стали і незалежну ЗУНР відвоювали. А далі що? Що сталося далі? Нова війна на п'єдесталі. Незламна й незборна армія УПА і перша українська дивізія УНА. Червона навала край рідний топтала, і кожна свідома людина повстала. Загарбники нагло в домівку зайшли, повстанці з домівок подались у ліси. Став ліс в ті часи для них домом рідненьким. Вони захищали і землю, і неньку, дитину маленьку, святу Україну, і пісню, і мову оцю солов'їну. Вогнем їх палили, стріляли, вбивали, в холодний Сибір за своє висилали. Покрова свята, вояків захисниця, від їхнього болю сльоза з неба ллється. Плакала тоді Покрова й захищала, силу духу, силу волі подавала. Хтось вижив гіренько, а хтось з них загинув за наше життя, за край рідний, родину. Як вони прагнем правди та волі, сіять жито на власному полі, пісню миру на світ весь співати, Україну, свій рід прославляти.
Та знов у печалі покрова свята, бо зла навіжена московська орда разом з запроданцями топче наш край. І котиться клич: Україно, вставай! Стискається серце покрови від болю, коли не вертають священного бою, коли червоніє земля від їх крові, а ті, що керують, продати готові за власних збагачень, мирських насолод в ярмо Україну і вільний народ. Та недовго їм лишилось безчинства творити, йде покрова з омофором правду захистити, йде сліпцям відкрити очі, глухим слух подати, від оков звільнити душі, серця розкувати від мерзлоти байдужості, щоб любов сприйняти, чесним своїм омофором йде нас покривати, щоб звільнитися душею від рабства мирського, йде вона охоронити від усього злого, йде покрова із покровом життя захистити, мають вільно на цій землі Божі діти жити, жити в злагоді, любові, скрізь добро творити, в мирнім світі світом сонця много літа жити. Іде вона захистити Україну вільну, іде покрити омофором юнь незламну, сильну, дух свободи й силу правди, що в душах живе, підсилити поклик крові, що серця зове, захистити Україну, праотчий свій край, захистити життя роду, народе, вставай! Вітер відгук стоголосо з країв всіх несе, суверенна Україна нам понад усе. Тож, ординцю, почуй, зрозумій, ми священний тримаємо бій, сонце правди над світом вже сходи, і єднаються з нами народи. Вже зоря перемоги з пітьми світить волею поміж людьми, а вогонь Прометея палає, це, ординці, ваш край наступає. Під покровом єднання віднині перемогу несем Україні. Слава Україні!